Доповнення. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуючий пакетом питання двадцять четверте, тридцять третє.
Пакет. Значить, пакет про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Хто за дані рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Запитання, доповнення. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуючи від тридцять четвертого по три, по сорок третє.
Наступний пакет, да, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Запитання, доповнення. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу записатись в різному.
Второй вопрос.
Звернення.
А.
Повертаємося до звернення.
Михаил Михайлович, подожди, второй вопрос, мы, мы не закончили.
Вопросы про звернення.
А, да. Друге питання. Вертаємося до другого питання. Готове?
Так, так, а вам дали ж його. Ви його зачитайте.
Я не знаю, что что тут. Нина.
Інна хай прочитає.
Какое звернення? Тут их три, четыре.
Оце, що ви тримаєте в руках.
Вот это?
Да.
Да кто будет читать? Мне читать?
Ну, Інна хай прочитає.
Не, мне читать.
Ну, естественно. Ви ж допрацювали.
Ну хорошо. Звернення депутатів Теплодарської міської ради Одеської області до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Депутати Теплодарської міської ради Одеської області, які представляють інтереси територіальної громади міста Теплодар, не можу. Вкрай занепокоєні.
Депутати Теплодарської міської ради Одеської області, які представляють інтереси територіальної громади міста Теплодар, вкрай занепокоєні ситуацією, що склалася після прийняття Кабінету міністрів України двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року в односторонньому порядку антисоціальної, на нашу думку, постанови номер триста п'ятнадцять про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот п'ятдесят вісім, відповідно до якої з першого травня дві тисячі шістнадцятого року підвищено ціну на газ для населення, скасовано його пільгову ціну для окремих категорій громадян, зрівнано всі категорії платників в оплаті за його придбання. Підвищення ціни на газ спричинить підвищення один і вісім два рази тарифів на тепло та гарячу воду для населення.
В країні спостерігається напружена соціально-економічна ситуація на фоні стрімкого зубожіння населення, стрімка інфляція, скорочення робочих місць, аварійний стан житлово-комунальної сфери негативно впливають на якість життя громадян. Збільшення розміру тарифів на житлово-комунальні послуги, газ, електроенергію приведе до різкого зниження рівня життя кожного громадянина. В свою чергу відсутність коштів у населення призведе до соціальної напруги. Як представники місцевого самоврядування ми не можемо стояти осторонь актуальних проблем, які хвилюють людей. Враховуючи вище сказане, вимагаємо впровадження мораторію на підвищення з першого липня дві тисячі шістнадцятого року тарифів на житлово-комунальні послуги до покращення соціально-економічної ситуації в країні і встановлення прозорого механізму ціноутворення. Заборони нараховувати з першого липня дві тисячі шістнадцятого року та стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Заборони постачальникам тепла, газу, електроенергії встановляти споживчим авансові рахунки за ненадані послуги. Розкриття та оприлюднення методики розрахунків і обґрунтування підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, опалення, постачання гарячої води, електроенергії, водопостачання та водовідведення. Негайного перерахунку ціни на газ для населення шляхом зміни формули розрахунку ціни з метою подальшого зменшення комунальних тарифів. Запровадження направлення газу вітчизняного видобутку на потреби підприємств житлово-комунальної сфери та населення за економічно обґрунтованою ціною. Забезпечити перевірку якості газу, який подається для потреб населення. Закликаємо Президента України, Верховну Раду України та Кабінет Міністрів України прислухатися до проблем людей на місцях і негайно врегулювати, врегулювати питання щодо недопущення підвищення тарифів. З повагою, депутати Теплодарської міської ради. Є якісь зауваження?
Василий Васильевич, вы читали там все по-вашему уже как?
Да.
Ваше предложение?
Ну, в принципе, идентично, там есть замечания, но я уже как бы свое высказал, я бы в первой редакции принял все, так как я готовил проект, а на данный момент уже депутаты, давайте спрашивать.
Но вы можете настаивать на своем проекте.
Ну, я настаиваю на своем проекте, но раз э, такое упрощение лучше для депутатов, там, без цифр, без пояснений. Ну, если
Сессию ведет кто-нибудь или в зале тут это?
Мирослав Иванович.
Ну, вони між собою розмовляють, не мішають.
Ну так вот, ну да, хай вони там порозмовляють.
Є пропозиції до даного питання, до даного рішення?
Есть.
Есть, пожалуйста, есть
Есть.
Да.
Э, По поводу авансовых платежей. Э, Теплодарский городской совет неоднора- э, неоднократно призывал совместно с руководством ТЭС-два проводить авансовые платежи. А тут мы запрещаем авансовые платежи. Это первый момент.
Значить, тут питання стоїть не в цьому. Тут питання стоїть, що зараз е, е, газ.
Там не за газ, там э, предприятие теплоэнергетики, газ, электроэнергия.
За ненадану услугу требують уже
Ну, так объявление по Теплодару расклеено.
Так світ не получають до нарахування, не зрозуміло за що.
А кто расклеил?
Так вот
Да.
Теперь во всех областях будет то же самое.
Можно я э, попытаюсь объяснить?
Пробуйте.
Значит, отличие вот этого вот, э, что мы обращаемся, и того, что вы говорите, допустим, Теплодар, э, не Теплодарэнерго, а Облэнерго. У нас идут, э, как там, э, наперед оплата идет. Это идет предприятие, да?
Нет.
Людям никто наперед не начисляет. Здесь сейчас никто же вас не заставляет, и вам платежка не присылается. Платежка о том, что оплатите на- наперед. Сказали оплатить. Вот, допустим, я оплатил, вы не хотите, не платите. Я считаю, что нужно оплатить, потому что так показалось, что город оказался такой. А специально, специально, ну кто, кто вам предла- э, такие давал?
Я повторяю еще раз.
Это норма вводится вообще или нет?
Э, м?
Эта норма вводится?
Може тоді заборонити постачальникам газу,
Что?
Уберите слово.
електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за видані послуги.
Ну да, и они у нас испугались, и завтра уже никто не причет нам предварительно.
А газа в Теплодаре нет.
Ні, ну ми...
Мы за кого говорим?
А?
За юридических лиц.
Газа в Теплодаре нет.
Мы делаем упор на газ для населения, при этом очень мало говорим на газ э, для
Ну, тепло.
Я...
теплопостачающих организаций.
А там тариф не отличается.
Но мы говорим о населении на данный момент, а в Теплодаре население не пользуется газом.
Ми тут нікому не... У нас, у нас написано просто споживачам. Не вказано, чи населення, чи підприємство. Просто споживачам.
Постачальникам тепла, газу, електроенергії встановити споживачам.
Споживачам.
Виставляти споживачам.
И по поводу качества топлива, поставляемого населению. Калориметры у топлива стоят два на всю область. Один на входе в область, второй на входе в эн пэ зэ. Все. Кто будет индивидуально каждому ставить калориметр?
Може, він добавив авансові рахунки за надані послуги.
Ну, вы как, вы как доктор и специалист в этом вопросе понимаете, что надо написать?
Я поправил. Убрать норму.
А, убрать?
Как бы индивидуально каждому поставить калориметр, который стоит больше пятнадцати тысяч долларов.
Ви пропонуєте зняти за...
По поводу калориметра, качества, контроля качества топлива населения убрать эту. Просто убрать эту часть.
Тут же надо спрашивать.
У вас теж є текст. Скажіть конкретно, що убрати ви
ТЭЦ два может себе позволить это?
У меня нету.
пропонуєте. Ну, роздавала Інна текст.
Нам не раздавали текст.
Це не той текст.
Той, той.
Той, той, той.
Предпоследний абзац.
Ребята, я так думаю, что нам никакой пользы нам не принесет
Предпоследнє. Забезпечити.
Перевірку якості газу, який подається для потреб населення, це убрати.
абсолютно, кроме чего. Ну давайте два текста примем, и один, и второй, чтобы две.
Два калориметра всего лишь в области.
Що?
Контроль качества происходит в двух, ус- э, в двух местах. На входе в область на ГРС Березовка, если не ошибаюсь, название, и на входе в Одесский эн пэ зэ.
Ну и при чем здесь Яценюк президент?
Припортовый завод.
Все, контроля качества нету.
Я говорю, при чем здесь трансляция нету президента? Ну там стоит это, что стоит.
Каким образом мы это будем все контролировать? Опять себя просто выставляем, ну, не в красивом свете.
Я понимаю, мы вообще выставляем себя некрасиво.
І от не цей каже, забезпечення перевірки якості газу.
Если мы обращаемся, так уже хотя бы о чем-то кардинальном.
Ну и что?
Ви пропонуєте виключити пункт
Вот сейчас это.
Уберите просто этот абзац и все опять.
забезпечити перевірку якості газу?
Ну вычеркивайте этот пункт, а то мы действительно сессию
Ні, є пропозиція.
Это, это не сущность, не сущность. Здесь просим обеспечить проверку.
Ще які запитання? Ще які пропозиції?
Запитання таке. Якщо ми думаємо про населення, то ми в такій редакції, як ми зараз. Якщо ми думаємо про постачальника, який сьогодні має свій інтерес, то тоді ми голосуємо за одне. Я думаю, що варіант, який тут написано, написано грамотно і правильно.
Ще пропозиції є? Поступило дві пропозиції. Перше звернення в тому, що воно є. Ви, Вадим Васильович, підтримуєте, да, це звернення?
Я підтримую.
І друге, е, пропозиція зняти пункт забезпечення перевірки якості газу. Прошу голосувати за перше.
Все, авансами не трогаем.
А ціну на газ для населення ми лишаємо, коли у нас в Теплодарі населення не, не користується газом.
А? Ну то ми приймаємо для...
У нас и горячей, у нас и горячей воды как бы нету, понимаете, ну мы там пишем. Ну спросят,
Так а зачем тогда делать?
Так, прошу проголосувати за перше, за звернення те, яке воно є в цій редакції.
Да, дело, дело в том, что
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Никто.
Рішення прийнято.
Міщеряков не приймав участі в голосуванні.
Отметьте в протоколе.
И ты сам должен сказать.
Міщеряков не приймав участі.
Хто за дане е, звернення в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Не принимал.
Міщеряков не прийняв участь в голосуванні.
Нет у меня.
І Біланов. А в мене репліка.
Так, різне, прошу запитати.
Ні, в мене репліка стосовно цього. Дивіться, що ми пишемо.
Зачем второй
Ні, ні. Так, давайте поважайте і, і мою репліку теж. двадцять сьомого квітня було прийнята ця постанова. Сьогодні в нас двадцяте серпня, а ми чекали вказівки партії. От давайте тридцяте серпня, давайте реагувати зразу в квітні. От я до чого. Якщо, а нас це що, не обурило в квітні? Обурювало, але ми чекали вказівок Батьківщини, Тимошенко там тепер підтримує.
Ні. Але Вікторівна.
А вот надо было сразу оперативно, вот давайте прежде гражданскую позицию иметь другую.
То есть вы задаете этот вопрос себе, Алла Викторовна?
Ні, але Вікторівна, діло в тому, що це питання піднімалось в Верховній Раді і так далі.
Репліка.
Буде мітинг, не буде, Верховній Раді.
А треба нам було зразу реагувати.
Не надо.
А зараз нас некоректно, звісно, в квітні ми за липень кажемо.
Так, в різному.
Да, голосувала.
О чем вы? Вот
Имею право на голос.
Так, у нас записано три чоловіка. Алісійчук, Михайло Михайлович Яровой,
Я все може забути.
Кізіль Сергій Дмитриевич, а, чотири чоловіка і Кучерук Валентин.
Алексейчук Александр Анатольевич.
Михаил Васильевич, э, насколько мне известно, на последнем исполкоме было принято решение, что все наши учебные заведения в полной мере готовы к началу учебного года. Да? Ну, мне бы хотелось обратить ваше внимание и, наверное, руководство отдела образования на состояние школьного стадиона к началу учебного года. Ну, это вот. Видите, значит, я правильно говорю, еще не умер наш стадион полностью.
Це ж не мої.
Стадион полностью, совершенно, не то что частично, он совершенно не готов к началу учебного года. Я имею в виду школьный стадион. Нескошенная трава, ржавое оборудование, щиты баскетбольные. У нас трава даже уже через асфальт там пробита, не скошена. Начало учебного года до сих пор не огорожено место, где разбирается бассейн. То есть прошу, пожалуйста, обратите внимание на этот момент. Потому что принимать решение, что все у нас идеально, а оно не идеально.
Я свой вопрос, свой вопрос снимаю. То же самое, обгородить его, мы же принимали, чтобы они за лето разобрали его. Сейчас зайдите в школу и
Мы в срочном порядке принимали
Ну, його
там же
решение.
огороджують лентою два рази, але хтось ночі зриває, так само, як і...
детворы посмотрите сколько. Ни ленточки нету, ничего нету.
Значить, лента була, але її зрізують.
Нет, ну я понимаю, Михаил Васильевич, если они работают ежедневно и дети там гуляют, то
Не, ну для детей лента не преграда.
Михаил Васильевич, у нас огромное количество детей в младшей школе.
Да, ми сказали, що...
И где сейчас с ними у нас проводится, у нас...
Ні, підтримуйте, підтримуйте. Ми дали вже, щоб взяти якусь огородити це все, тому що починається перше серпня.
Да. И стадион, пожалуйста, ну хотя бы покрасили э, э, стойки с баскетбольными щитами ржавые, э, стойки ворота ржавые.
Тренажеры.
И мы с таким оборудованием входим в начало учебного года. Ну это ж стыдно.
Прийнято. Кізіль Сергій Миколаївич.
Шановний пане голово, <clears throat> шановний пане спікер, я хотів би повернутися до питання, яке сьогодні було знято. І хотів сказати таку річ цікаву. При підготовці цього питання приглашались і юрист, і землеустроитель, і також приглашався і наш місцевий архітектор. Для того, щоб зняти всі, якщо є якісь зауваження по цьому рішенню, щоб їх, я не скажу, що там на них щось тиснули чи ні, щоб була вироблена обща лінія. Якщо ми щось робимо не по закону, будь ласка, скажіть. Всі питання були узгоджені, все було зрозуміло всім. І вдруг, в п'ятницю, ця сама трійка йде на дві комісії і виносить зауваження, <clears throat> які вже практично вже були зняті.
Хоча, так скажем, наша громада українська старається все робити, щоб було по закону. І ми не хочемо робити щось проти закону. Я, звісно, розумію, що там стоїть баня, хтось хоче в тій бані, може помитися коли-небудь, я не знаю. <clears throat> І вона, мабуть, скоро не буде построєна. Но я до чого веду? Із цієї трійки одна людина нам предложила: ви йдіть туди, де ви нікому не будете мішати. У нас...
Це я.
Е, га? Це не ви, шановний.
Не я говорю.
Я вашу тройку туди не вказав, я до вас навіть, вибачте, і уваги не звертаю.
Я понял вас. Мы с вами выезжали на объект.
Я знаю, що вам дзвони мішають, ви, ви в вісімдесят сьомому домі не живете, а хто знаде, так само, як Алла Вікторовна, вони вам будуть мішати, якщо навіть ми построїмося, хто його знає.
Послушайте.
І, будь ласка, не перебивайте, отак посидьте трошки, я до вас не звертаюся.
На тому березі брав.
Я звертаюся до голови, звертаюся до секретаря і е, з однією, так скажемо, метою, щоб вони зрозуміли, або ці люди не досить кваліфіковані, а якщо вони кваліфіковані, то вони повинні зразу сказали, а ні, або на них хтось тиснув збоку, що вони пішли і знову заявили на комісії того, що вони нам не говорили зовсім.
Добре, добре.
І змінили повністю все. Поэтому я вас попрошу, шановний пане голова, шановний пане секретар, ви проведіть, будь ласка, роботу ефективну і спитайте цих людей, якщо ви вже сказали своє мнення, то значить ви його сказали. Якщо ви його через п'ять минут міняєте, то хоча б поставте в ізвісність ту людину, яка готовила цей проект рішення. Це перше. Друге, ідіть туди, українці, де ви не будете нікому мішати. Ми сьогодні живемо в державі Україна, ми українці і маємо право на цю землю так само, як всі громадяни України. І такі от вказівки звідси, ви мене звиняйте, вони просто недопустимі.
Ми вияснимо. Кучерук Олексій Васильович.
Шановні міський голова, шановний пан секретар, шановні депутати. Прийом населення по особистим питанням – це наша одна із таких основних проблем, які сьогодні виникають. До мене сьогодні звернувся один із жителів нашого міста, фамілію Ірха Петро Богданович. Я спеціально вам зачитаю його звернення до мене, тут написано депутату міської ради Кучеруку. двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року біля десятої години ранку я виїхав на територію СОТ, ну, садово-городнього товариства, мабуть, вона, Світанок, по вулиці, не знаю, як називається, тому що указателя какая-то улица там не було написано. До
По вулиці не знаю. До кого кооперативу, до даного, а, даного кооперативу, по вулиці даного кооперативу. Член даного ко- кооперативу Філіпов Василь заборонив проїзд по його вулиці, посилаючись на те, що дорога в оренді і нічого постороннім їздити по даній вулиці. А він проїхав половину дороги, а потім каже, ну що мені зараз робити, задом здавати назад і виїжджати з твоєї вулиці, якщо вона у тебе в оренді. У мене, зв- звичайно, виникло таке питання. Я думаю, треба зустрітися з нашими хлопцями, які займаються земельними питаннями, і розібрати саму проблему. Ну, далі. Прошу вас, і прошу вас розглянути питання на сесії і вирішити питання в міській раді по вирішенню цього питання в правовому полі. Я за те, щоб любий громадянин, який іде по вулиці, їде по вулиці, перше знав, по якій він вулиці йде, пото- тому там треба вказати, по якій вулиці. І друге, якщо вона в оренді, то у кого? Хто давав, значить, е, розрішення на оренду, хто давав йому такі документи, що він забороняє навіть проїхати по його вулиці. Оце таке питання виникло. Я думаю, треба, я, за- я звернення.
Ну,
Ну, на нього легко дається ответ.
дуже легко.
Ні, я просто, я, в мене от
Олексій Васильович, є кооператив «Світанок», в нього в оренді земля. Ну, повинен, якщо не проїжджати, повинен, напевно, стояти шлагбаум, як в вишньовому садочку. Вишньовий садочок ви проїдете, не проїдете.
я точно так думаю.
Ви ж не проїдете там,
Если одна...
Так же саме і там. Ну, повинен бути шлагбаум, і повинно тільки для власників, допустимо, і гостей.
Собирайте... Если вначале стоит шлагбаум, и там стоит кассир и говорит, за твой проезд, Иванов, Петров, Сидоров, ты
Ну, порядок.
Олексій Васильович.
должен пять гривен або там десять, да, то він должен получить, расписаться там, і гроші повинні піти.
Ну, деньги же не брали сначала.
Ну, вообще, це, конечно, из вон, из ряда вон выходящий случай. Я думаю, що треба нам звернути увагу на це.
Це право кооперативу, що вам не скажуть, так і буде.
На цьому дванадцята сесія Теплодарської міської ради сьомого скликання об'являю закритою.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Алло.